Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Майже п'ятнадцять тисяч кілометрів задля допомоги нашим військовим. Австралійський медик разом із дружиною-волонтеркою рятує українських захисників в одній з лікарень Дніпра. вісімнадцять операцій всього за кілька тижнів. І результат вражає: попри надскладні травми, всі поранені одужують.
Кількагодинні надскладні операції тут, у прифронтовому Дніпрі, вже стали звичними для австралійського хірурга. Сергій родом із України, тридцять років живе та практикує медицину в Мельбурні. Лишатись осторонь повномасштабної війни не зміг.
Завжди було почуття, що ми не робимо достатньо для нашої країни.
У цій операційній медик провів зо два десятки успішних хірургічних втручань. Кожна операція унікальна. Сергій вражений досвідом дніпровських медиків, які за роки війни із цивільних перепрофілювалися на військових. Зізнається, і сам переймає досвід. У цього пораненого військового уражена грудна клітка. Навколо легені накопичилася кров. Торакальна хірургія – це профіль австралійського медика.
Он будет в порядке. Все прошло замечательно. Все вымыли, все сделали, легкое прекрасно расправилось.
А поруч із Сергієм дружина Оксана. Вона волонтерка, завжди чим може допомагає лікарям і пацієнтам.
Главное, вот эта вот искренняя любовь, ну, к человеку, то есть человечность с большой буквы. Я это увидела здесь, это очень впечатлило.
За плечима австралійського медика українського походження десятки врятованих життів наших військових. І з кожним тримає зв'язок і підбадьорює. Дмитро – один із останніх пацієнтів Сергія. У нього численні травми грудної клітки. Попри складне поранення, вже йде на поправку, каже медик.
Краще, набагато краще. Ну, як кажуть, врачі вміють робити чудеса, дай вам Боже здоров'я. Ну і піднімайте нас на ноги і даєте нам наснагу. Ми до кінця Україна впереді, завжди, і ми переможемо.
Залишатися в Україні надовго подружжя не може. В Австралії на них чекає своя робота. Утім, каже Сергій, це не останній його візит. А допомагати нашій державі будуть і звідти. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.